Привіт, усі вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 18 квітня, п'ятниця. Приємного перегляду. Вечір зараз о 7:30 вечора. Ще сонячно. Сьогодні у нас було аж на сонці 30 градусів тепла, щоб ви розуміли. Ось. Показую. Нарвав сьогодні траву, цвіт опадає, вишні. Зараз поставлю на заставку відео. Але якось воно вже темно, і воно якось так темно вже цей цвіт якось. Ой, не знаю, як його зробити. Ну, якось вже зробив. Уже листя. Ну, я вам показував. Покажу вам дещо трошки інше. Я нарвав траву, поки що курам. Ну, подивіться, є що їсти вже. Таке місце вдале. Там було так. О. Ну, подруга і рижик. О, і рижик тут. А я підходжу на нічого. Ого! Ну це так побігли. Так. Боже, що це тут робиться? Я не знаю, що це із-за цього. О, все, щось там. Ого, голуби. Всі кури <laughs> повибігали. Поки всі лягли спати, а вибігали всі, тушилися. Ось. Давав сьогодні два рази і в кролям, і курам, тому що випили кури, ну і кролі там перевертають. Не допили. Так, ну давайте я зроблю тут трошки, щоб завтра не виливати. Сьогодні вилью, в принципі, вже при вечір. Так, кури, ну ви, звичайно, молодці. Ви так прикрили, що ви не зайдете потім сюди назад. Молодці просто.
Що, Рижик, не зміг наздогнати її. Ось так вийшло. Всіх курей перелякали, всіх тут зметушилися, всі. Вишні цвітуть. Я вам не показував. Не показував, я не показував вам тюльпан. Ще декілька штук розцвіло. Ось. Тому я вам покажу зараз обов'язково. Кури щось в гніздо тут. О, голуби. Чуєте? Зараз комфортно, так прохолодненько трошки. А от я сьогодні прокинувся о 6:30 ранку і о 7 вийшов на вулицю, взагалі так сонячно, так прохолодний. Оці літні, весняні такі теплі ранки. Оце от, це дуже гарно. О, голуби, бачите, сидять тут. На чому це? На бузині чи що? Так, здається, це бузина. Як наскільки я пам'ятаю, вона ціла тут. Подивіться, як уже калина, тут уже листя. І нові зміни. Ось, суцвіттям з'явилось, з'являється точніше. На бузина, бузок. Теж має бути. Скоро буде цвісти. О, ні. Я хотів показати. Але він закрився вже на ніч. Ну, завтра покажу вам вдень. Бо сьогодні просто жах. Така спека уже літня, просто 30 градусів на сонці. Це на сонці. Або навіть не на сонці, а в затінку 30. Щоб ви розуміли, 30 градусів в затінку. На сонці може 40. Ні, це вже прям перебільшує 40, ну 30. Що за вода падає? 33 чи 34. Точно було так спекотно, жах просто. Тузя, тузик. Ось. Пахне чи ні? Бачите, є тут все-таки цвіт, цвіте. А ось ця теж гарно цвіте. А ви пишіть, чи у вас вже цвіте теж. У вас там чи розкрилися тюльпани, чи взагалі що у вас там.
Цвіте. Ну, я думаю, що вже всі мають зараз цвісти. Просто ж трошки здивувався, коли крім листочків, які тільки були, розкривалися, вже знов, вже суцвіття буде, вже цвісти вже знову буде зараз. Через декілька днів. Ось, розкрилися. Ну, я вам показував, в принципі, як завжди. Ну, таке, що прям ось. Нові зміни, трішки, два тюльпани розкривалися сьогодні. О, ті, що змерзли, трошки. Але бачите, оці, що змерзли, цього, наприклад, от такий бутон. І листя понівечене таке трохи. А як конвалії так відросли просто за 2 дні. Ось, і теж будуть цвісти. Ну, просто в шоці. Так швидко все. З кожним роком все швидше і швидше. Ну, в принципі, пора вже. Квітень, кінець, 20 числа вже будуть. Ось також. Ну, сливку показував вже вам. Ось я, в принципі, все обійшов. Ну, таке, в принципі. Показав все, що таке розцвіло, що кури тут всі вибігли. Ось. Ну, так, в принципі, все на сьогодні. Я з вами буду прощатися. Я бажаю вам мирного дня. Головне, тихого вже вечора і ночі. Тому всім мирної ночі, до нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па!